Добрий вечір.
Вечір.
Що ви людей мордуєте? А чого не мордуєте? Добрий вечір.
Добрий вечір.
Що вас хочуть? Добрий вечір. Що вас хочуть?
Та нічого не хочуть, просто так привітатися.
Грошей хочуть?
Ні. <laughs> Просто привітатися і кажуть, знають брата, знають мене, та й все.
Добре, щасливо.
Все, будьте здорові.
Будьте здорові.
В смислі, інспектор, що тут таке?
Що?
Що то було?
Та нічого, знайомого зустрів.
Як знайомого, ви, напевно, його зупиняли, я так думаю, з тим лісом, з тими дошками.
Та які зупиняли? Запитайте, маєте їх.
Ви чиї є?
Може, І запитайте, що в нас тут.
Тоді спитайтеся того чоловіка.
Та що ви його налякали, що він вам скаже? Можна посвідчення ваше побачити?
Так, можна.
А ви тут що стоїте?
Патрулюємо.
Ні, то ви патрулюєте, коли їздять, а коли стоять, то не патрулюють. Відкрити, бо не видно добре. Ну, чуть-чуть можна так вниз? Галевич Василь Миколаєвич, інспектор до 28-го. Можна ваше побачити? Василь, так?
Так.
Патрулюють, то коли маячки включені, розумієте? Ванчак Юлія Володимирівна, інспектор до 25-го. Ми з вами вроді зустрічалися, правда чи ні?
Ні, я з вас перший раз бачу.
Ні, ще ні? А що правила порушити дорожнього руху?
Чим?
Ну, як ви гадаєте, чим ви тут можете порушити правила? Ну, давайте разом подумаємо. Що тут можна порушити? Василь. Ну ви?
Та ви їхали щойно звідти, і він став.
Та слухайте, я їхав туди, ви тут стояли.
Так.
Я 10 хвилин вертаюся, ви далі тут стоїте, розумієте? Але стояли без вантажівки, вже з вантажівкою стоїте. Чого порушити правила дорожнього руху, Василь?
Вже забираємо машину. Ну що чим порушуємо? Та не порушуємо.
Ну, та бо 10 метрів виїзд, заїзд до прилеглої території.
Їхали, зупинилися. Вже забираємо машину, зупинилися, побачили знайомого. Вже від'їжджаємо.
От їхали, стояли, верніше, нікого не було, побачили знайомого, та?
Ні, назустріч нам над'їхав він.
Василь, не кошмарте людей, дуже вас прошу.
Нікого не кошмарив.
Ви якісь там не, ви не є якийсь там орган, який людей лякає, правда?
Ні.
Зупинили якусь вантажівку, щось там грузите хлопа, хлоп бідний налякався, каже, та ні, ні, то колеги. Знає родичів, знає ще когось.
Та знайомий, так.
Василь, ну мені не 2 роки, щоб ви мені тут страшні історії розказували, розумієте? Маячки включіть, їдьте попатрулюйте, щось, ну, може якийсь злочин попередите, може якийсь злочин не відбудеться, розумієте? Але так стали от, розумієте, в селі. І дивитеся, кого пощупати, розумієте?
Дивіться, я вам поясню. В суботу, от трошки далі на перехресті, забили людину.
Давайте. Так. Чим?
Автомобілем. ДТП було.
А, ну, наїзд на пішохід.
Наїзд зі смертельним
Так, і що? Добре, ходіть сюди.
ісходом.
Василь, ходіть на хвильку.
Скажіть мені, будь ласка, йдіть сюди. Ну, крім того, що тут можна помолитися, яким чином, ну, типу, ви тут працюєте, стоїте, верніше, на превенцію. От поясніть мені, яким чином тут ваш автомобіль на превенцію? Вас звітом не видно, там є камера обмеження швидкості. Ну, вірніше, не обмеження, яка фіксує на швидкість.
Вона фіксує поки що. Вона ще та.
Ви стоїте тут, заховалися за туями і за хрестом, розумієте? Яка суть?
Ми не заховалися, ми під'їхали і тут стали.
Ні, бо ви мені зараз аргументуєте то тим, що було ДТП з летальним цим.
Була з летальним наслідком, та.
Але, вибачте, ви нічим не попередите це ДТП, якщо ви так будете заховані. Ви хоча б мінімум включіть проблискові маяки, щоб вас було видно, і їдьте патрулюєте, і тоді люди будуть вас бачити.
Зараз включаємо. Зараз включаємо. Все, усуваємо.
Все, давайте.
Зрозуміло, дякую.
Друзі, я не знаю там зараз, яка якість буде відео, тому що вечір, але скажіть мені, будь ласка, це міжнародна траса до польського кордону. До польського кордону залишається, якщо не помиляюся, кілометрів, ну, 25, напевно, від сили. Яким чином оці два працівника поліції можуть тут щось попередити? Скажіть мені, будь ласка, я не розумію. Можливо, я щось неправильно думаю. Можливо, ви мене в коментарях поправите, але, на мою думку, це абсолютно неправильне несення служби, тому що коли поліцейський включає проблискові маячки, коли починає їхати, коли його видно, він тоді щось може попередити. А коли він заховався за двома туями, ну він абсолютно нічого не може попередити. Взагалі, від слова взагалі, ви розумієте? Тому, друзі, бачите якісь такі ситуації, звертайте їм увагу, не встидайтеся, вони вас не покусають, розумієте? А якщо покусають, то звертайтеся до правильних людей, які вам допоможуть. Хлопчики, дівчатка, люблю, цілую, погнав далі.